В тому числі Червоного Хреста.
Функціональною базою для життєдіяльності будь-якого населеного пункту є надходження бюджетних коштів.
Це ми маємо осмислити і порахувати бюджет. Він ще й має підсвітку.
Житомир у цьому контексті спрацював з позитивними результатами.
Французька, друга чешська, які вже ми перевиконання дохідної частини в цьому році забезпечили в районі більше 10 мільйонів, додатково залучено 56 мільйонів державних субвенцій та дотацій з обласного бюджету. Постатейно є біля 30 мільйонів на різницю в тарифах, і над цим питанням ми зараз працюємо. 11 мільйонів на ремонт і утримання доріг загального користування, понад 6 мільйонів на завершення будівництва музичної і школи і дитячого корпусу міської лікарні. До всіх питання, тому це допомога.
Сприяти розвитку обласного центру повинні не лише державні видатки, а й освоєння зарубіжних інвестицій.
Єдине тільки я радію з того, що в фільмі було сказано, коли сьогодні
За перше півріччя в економіку Житомира їх надійшло понад 17 мільйонів доларів США, але на рівні з обсягом не менш важливою є і прописка цих інвестицій.
я вам хочу пояснити. Своє завдання я поставив як створення сприятливого клімату, і ця робота продовжується, хоч критикують за те, що щось будуємо, щось плануємо будувати, але й саме головне – реєстрація на території міста підприємств, які працюють, використовують наш трудовий ресурс, використовують наші дороги, лікуються у нас, діти відповідно в школу ходять, а платили податки за межами міста. Так от, декілька великих підприємств перереєстровані і сьогодні сплачують місцеві податки в місті Житомирі.
Говорячи про проблемні місця Житомира, Володимир Дебой у першу чергу згадав ті комунальні підприємства, міцно триматися на ногах яким повинна допомагати держава.
Перше. Борг ТТУ. Якщо він є сьогодні по заробітній платі, мені не вдалося врегулювати цю ситуацію. Так, він мав бути по нашим розрахункам біля 11 мільйонів на сьогоднішній день. Він є 4,5. Я вам сказав, що ми зробили для того, щоб він не виріс до такої критичної цифри. Але борг є. Регулятором є держава. Водоканал. Зростає щомісячно борг за електроенергію. Тариф не відповідає собівартості, це елементарно. У нас відро води 10 літрів коштує 2 копійки. Будьте з Микола і займайтеся, передайте це питання на громаду.
Вирішувати питання найслабших ланок житомирського господарства Володимир Дебой має намір у столиці.
Маленький нюанс, але я дякую реконструкції, але ж це міста.
Наразі він чекає на переговори з прем'єр-міністром України.
Значить, там якось, кажу, мене як міського